Раніше до свята Петра і Павла люди біліли хати, прикрашали подвір'я, дівчата вбирали свої голови вінками із червоних маків. Сьогодні традиції змінилися. Віряни ходять у гості, готують святкову вечерю. Однак незмінним залишається одне – богослужіння у церкві. Діти, дорослі, люди похилого віку. Традиційно у греко-католицькому соборі всіх збирає велике релігійне свято. 12 липня віряни починають зі служби Божої та із вшанування святих апостолів Петра і Павла.
Загинули мученическою смертю. Знаю, що в Римі побудовано храм святому Петру. Знаю, що Ісус Христос, коли вознісся на небо, то Він залишив на Петра свої справи.
Самі ближні до Ісуса Христа були. Вони несли віру серед людей, Христову віру.
Перші згадки про свято Петра і Павла датовані IV століттям. На честь святих збудували перші храми. Для християн служба 12 липня особлива. Кажуть, помолитися цього дня потрібно обов'язково, і тоді молитви будуть почуті.
Це велике для мене свято, бо в мене був дідусь Петро і брат Петро. І я їх зранку брата поздоровила, а дідуся за дідуся помолилася сьогодні.
Свято Петра і Павла називають житнім, адже 12 липня у багатьох регіонах України в цей період починаються жнива. Закарпатці ж цього дня або збираються вдома з родиною, або навідуються до своїх друзів і родичів.
Ходимо на службу до церкви, вечеряємо вдома. В принципі, так скромно, тихо, по-сімейному.
Таке свято, як правило, ніхто не працює. В церкву, після церкви. Там на обід збираються, хто на роботі, хто вдома.
По селах є де храм церкви, де є праздники, а тут у нас у Мукачеві просто сьогодні нема, лише літургія.
Зі святом Петра і Павла пов'язують найвищий розквіт літнього періоду. Як відомо, наступного дня після празника цих святих вшановують пам'ять всіх христових апостолів.